Всім привіт! Сьогодні у нас 10 серпня. Покажу вам, які роботи ми зробили. Всередині будинку зробили електропроводку, змонтували вікна. Профільна система вікон Salamander. Електропроводка зроблена, штукатурка МП-75 машинна зроблена. З понеділка будемо розбиратися, поставимо щит і встановимо підрозетники. Це так звана безкоробочна схема проведення електропроводки. Пішло на цей будинок 2 кілометри 100 метрів кабеля. Через коробочну систему, звісно, виходить якби дешевше, але всі сучасні електрики користуються саме такою системою, безкоробочною, так називаємо. Тобто всі ці з'єднання відбуваються в підрозетниках. Ну, і цікаво по електропроводці у нас тут там два проходних вимикача. Це, ну, по суті, вже стандартна історія є. Так називаємо мастер-клавіша, тобто коли виходиш, одним вимикачем вимикаєш все світло по всьому будинку. Комутується там звичайний електромагнітний контактор там в щиту і таким чином працює мастер-клавіша. Вікна дуже якісні, <coughs> бюджет вікон 280 тисяч гривень. Повторюсь, як ви бачите, да, це Salamander, 42-й склопакет з напиленням іонів, зсередини мультискло знаружі. От, з понеділка будемо вже робити тут підрозетники, встановлювати щит. І з понеділка будемо робити теплу підлогу. Теплу підлогу. Зараз ми робимо монтаж септика. Тут ґрунтова вода весною десь на рівні 1 метра стоїть, тому там звичайні бетонні кільця не підходять. Потрібно робити герметичний септик. В даному випадку ось ви його бачите, розмір його 2 на 3 і 2,25 висота. Тобто всередині у нас чистих 12 кубів цього септика. Як він зроблений? Він зроблений з бетону, з гідробетону.
Потім обмазаний двохкомпонентною гідроізоляцією. Ось ви її бачите, CR66. Потім стик дна і самої конструкції септика промазаний гідроізоляцією і проклеєний рубероїд, напаяний. І в даному випадку ми його обгортаємо ще додатково звичайну плівку і будемо його саджати в нашу яму. Вага септика десь біля 10 тонн. Біля 10 тонн. Тому не кожен кран його бере. Цей мужчина согласився, грузоподйомність у нього 25, але, як то кажуть, теж скрипя зубами, піднімає і ставить такі речі. Ну, це наша яма. Підбери ще, може, той угол. Ну, я теоретично бачу, що влазить. Вроді влазить.
Хай ставить, бо хай ставить, поки що не те.
Опускай.
Помаленьку, щоб клейонку не порвав. Там дивися, постой. Не, зараз ти отвалиться, ні. Воно не влізе.
Де як має влізти?
Треба було справді старої колодку качати.
Зробили виводи під кондиціонери. Буде 4 кондиціонери. І скоро будемо починати робити фасад будинку.
Ні, не треба сюди. Там зараз земля обвалиться. Давай.
Ні, то так.
Косяк стоїть.
Клейонку надо нам.
Та ж наискосяк то таке.
Нам яка разниця, хто би голова будь, як вона тут стоїть, як вона засипеться.
Просто зрашу.
Там вообще так.
Там уровня не треба, щоб він стояв.
Там вообще чітко.
Да, нормально, вже його піднімати ніхто не буде.
Труба між мать. Ні, мимо отак.
Нормально.
Все хорошо. Все, до нових зустрічей.